Доброго дня! Сьогодні я хочу провести експеримент розчинність цукру у воді. У мене є сто мілілітрів води кімнатної температури, сто мілілітрів гарячої води та цукор. Для початку хочу перевірити, наскільки швидко буде розчинятись цукор у воді різної температури. Беру чайну ложку цукру приблизно, засипаю у воду, заводю секундомір і починаю перемішувати. Цукор майже повністю розчинився за приблизно п'ятдесят три секунди. Тепер проводжу цей експеримент з гарячою водою. Цукор. Так, треба ж в гарячу воду. Заводю секундомір і працюю. Цукор буквально розчинився за двадцять секунд. З цього ми бачимо, що цукор розчиняється швидше при вищих температурах. А тепер хочу перевірити, скільки цукру може витримати, розчинити, тобто кожна вода. В кожній уже є одна чайна ложка. Так, виймаю ложку і починаю. Друга, третя, четверта, п'ята, Шоста. Вода така витривала. Сьома. Восьма. Дев'ята. Давай струшуйся. Є. Десята. Я розчинив десять ложок цукру в воді кімнатної температури. Щоб пришвидшити процес, я одразу ще десять спробую. І тепер все перемішується. Вода розчинила і ці десять ложок. Спробую ще десять. Перемішую. Ця вода вже така густа, що це вже радше сироп. Вода не перестає дивувати. Вона розчинила і тридцять ложок. І буде й далі розчиняти. І зараз я хочу спробувати, яка вона на смак. Беру зразок і буквально як мед. Отаке солодке.
Думаю, на цьому можна вже й завершити мій експеримент. Дякую за увагу! До побачення!